Сесію Чернівецької міської ради перенесли. Депутати і так не поспішають працювати, про що свідчить їхня неодноразова відсутність. Проте цього разу причини, вочевидь, важливіші. Провести засідання просто нікому. Міський голова Олексій Каспрук у відрядженні. Він не встиг повернутися з Прибалтики. Про те, що сесія двадцять дев'ятого серпня не відбудеться, стало відомо напередодні у кінці робочого дня. Секретар міської ради Ярослав Кушнірик запевняє, у нинішньому випадку немає права проводити засідання, адже розпорядження про скликання сесії не підписував.
Сесію перенесли на друге число у зв'язку із тим, що міський голова повідомив, що він не зможе бути завтра на сесії. Відповідно, після засідання погоджувальної ради я підписав розпорядження про перенесення сесії на друге вересня в десятій нуль нуль.
Таким чином, нерозглянутими залишились більше тридцяти важливих питань. Зокрема, надання фінансової допомоги аеропорту, щоб підприємство могло розрахуватися з боргами, яких майже три мільйона гривень, та вирішити ситуацію з зарплатами працівникам. Її не видають уже більше восьми місяців. Також повинні були направити звернення до Нацбанку з проханням скасувати ліцензію на роботу двох російських фінансових установ, які розташовані в Чернівцях. Окрім того, мали заслухати звіт військових про матеріальне і технічне забезпечення буковинських бійців. Аліна Олевич, Микола Остафій, Чернівецький промінь.